Вау! Ванюха, оце ти шоферюга, дивіться, що привезла.
Нічого не зробиш, покатаєшся.
Ваня, скільки це куплено? дванадцять років тому?
А це що, ви катаєте?
Десять, два, та, десять років тому.
Приблизно сто п'ятдесят кубів, бачу, що такий багі каже, що дитина чотири роки гасала, да?
Не міг доставати, я тако дивився туди, не доставав, дивився тако на бік, знаєш.
Бачите, та як сто п'ятдесятка, скутерний двигун. Ось, розвернутий туди, а тут де колесо виведений редуктор, ось таке от. Ну, гасав, каже, класно.
А я буду на чому їхати?
Ну там взяли ті по двадцять років галамитий.
Потім вуйки, вуйки поламали, так?
Да, вже повертаєш, десь щось там гасало десь таке.
А я буду на чому катати?
Будеш, Ваньку, поки
А, а там що за квадроцикл?
вже дивимося і показуємо. А це, а це квадроцикл давно. Цей квадроцикл колись встав, да, залетів був?
І, топлений був.
Да, він малий злетів, щось не це, але все, все, все вдачно. Класний квадрик. Чекай, він, по-моєму. А, він варіаторний, да, да, да. Ну він так класно запускався. Ну, квадрик як квадрик. Давайте ще два кадри про цю машинку. Ха, Ванька її носом вчув. Ну, коротше, буде відео про неї, буде. Про баги.
Тато, а ти, а де, а де ти те будеш сідати?
Я?
Да.
Я там не поміщаюся, це для таких пацанів, як ти. <laughs> Добре, а Андрюха то де де?
Тут буде все менше, да. Тут теж.
Ну добре.
Він тут поміститься, я знаю.
Ну все, добре. Бляха, бо я знімаю, все, давайте.
Я ти нікуди не впадеш? Я.
Вліво! <laughs> Опа.
А ми
Крутяк зашкалює. Що, Андрюха, на сафарі?
Тато, тато, давайте мене знімемо.
Так я знімаю вас вже, знімаю і знімаю.
Ні, я хочу з'їсти.
Я хочу бачити, як ви це вже будете їхати.
Та я, я вже чуть-чуть навчився.
А як з'їсти?
Ну, пацики, оце час іде.
Тато, а ти, ну, ти мені допоможеш?
Ні, не допоможу. Як заліз, так і злізай.
Мені